Радянський Союз в Маріуполі. До повномасштабного вторгнення Маріуполь стрімко розвивався і був надзвичайно комфортним та технологічно розвиненим містом. Кожен мешканець міг швидко отримати будь-які послуги. Міські ЦНАПи працювали на вищому європейському рівні. Записатись у чергу можна було онлайн через додаток «Дія». Офіси були новітніми та комфортними, а послуги надавались оперативно. Більше того, вісімнадцятого січня двадцять другого року маріупольцям було запропоновано залишити відгук про роботу прозорих офісів, аби покращити те, що їм не до вподоби. Але сучасний сервіс, привітний персонал, електронні черги та швидкість отримання послуг зникли у Маріуполі з приходом руського міра. З окупацією у місті відродилися лише бюрократія та корупція. Зараз, щоб отримати будь-який документ, треба пройти справжній квест. Це записи у зошиті, жива черга, в якій можна стояти місяцями. А для того, аби потрапити на прийом, треба займати її з середини ночі. Місцеві жителі пишуть у телеграм-каналах, що там коїться справжнє божевілля. Люди ледь не вбивають один одного за можливість отримати послуги. Разом з цим працівники через нестачу коштів зривають свою злість на місцевих. Одна із жительок Маріуполя розповіла, що днями мусила заступитися за пенсіонерку, яка мала вади слуху. Бабуся попросила працівницю пояснити їй, як отримати довідку. На що та облаяла жінку, послала куди подалі і ще й вимагала заплатити п'ятдесят рублів. Тож жителі міста з ностальгією згадують, як в українському Маріуполі працювали ЦНАПи і був сучасний та швидкий сервіс. Із працевлаштуванням в окупованому місті також проблеми, адже на роботі вимагають документи, які через шалені черги неможливо отримати. Тож у цих чергах вони дійсно стоять місяцями для того, аби отримати можливість заробити собі на шматок хліба. Та якщо у тебе є робота, то в умовах окупації це не означає, що ти отримаєш за це кошти. В окупованому Маріуполі економлять на зарплатнях. Проблеми із виплатами першими відчули працівники комунальних підприємств. Виплати коштів затримуються місяцями або замість обіцяного рівня заробітної плати люди отримують нижчу в рази. Натомість людей просять потерпіти і що нібито скоро все налагодиться. Так само обіцяли громадам, які знаходились в окупації із чотирнадцятого року, але все без змін і досі. Економія на зарплатах вже також перейшла до сфери охорони здоров'я. Премії мінімальні, люди починають звільнятися, що може призвести до погіршення і так критичного стану медицини у місті. Керівники-колаборанти зайняті розкраданням коштів, а звичайні фахівці, які працюють у складних умовах, не отримують гідну зарплатню. А на скарги людей всім байдуже. В українському ж Маріуполі раніше не було таких скарг на затримку зарплатні. Місто постійно працювало над тим, щоб підвищити дохід людей та створити сучасні умови праці. В російській окупації праця людей знецінилася, а ставлення до людей стало як до рабів.